Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пам, пам, тирарі-ра-та-та. Пора.
Ну що, ідея ідей, одну сторону ми вигнули легенько, щоб до стіни була більш рівніше.
Ну де взялась вона на мою голову, така розпечена, немає сорому, від неї йде, так вона зворушена, а потім знову вона якась притушена. Ну де взялась вона на мою голову, така розпечена, немає сорому, від неї йде, так вона зворушена, а потім знову вона якась притушена. Ой, люди, люди.
Легким движением руки брюки превращаются, брюки превращаются, превращаются брюки в элегантные шорты.
Шли люди з роботи, стали та сміються, на подушках господині ворони несуться. Ой, не смійтесь, люди, якось воно буде, я ворони поскубу, ще й подушка буде. Ой, гарна, гарна господиня, ой, гарна, гарна я. Бабуся, я хочу тебе запросити на новосілля. Будемо тестувати.
Это я. Красотка я.